Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, по біткоїну, по альткоїнам. Переглянемо, що у нас відбувається цікавого на сьогодні. Ми бачимо, що ринок біткоін та альткоїни досить непогано пролились останнім часом знову вниз. Тому сьогодні будемо розглядати, що відбувається та що можна очікувати далі. Як завжди, я поділюсь думками, що очікую я та яке бачення ринку. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого цікавого та важливого. Також хочу повідомити вам, що вже завтра, в суботу, буде проходити наш навчальний марафон «Криптобаза», на якому ви дізнаєтесь, що таке криптовалютний ринок, як тут можна заробляти, ви дізнаєтесь, що таке цикли криптовалютного ринку, як вони працюють. Ми зберемо вам інвестиційний портфель на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. Також ви отримаєте метрики та індикатори, за допомогою яких зможете проводити аналітику ринку. Ціна навчання всього лише двадцять доларів. Доступ, е, після проходження навчання у вас також буде доступ назавжди зберігатись до, е, даного марафону. Кому цікаво, особливо для новачків, обов'язково записуйтесь, проходьте наше навчання, тому що ви дізнаєтесь базу криптовалютного ринку і відповідно зможете вже проводити свою роботу і робити набагато менше помилок. Всі посилання є в описі під цим відео, тому пишіть мені та записуйтесь на марафон. Переходимо до аналітики по біткоїну. Бачимо, що біткоін сьогодні в нас шістдесят шість тисяч вісімсот. Як ми бачимо, що відбу-, відбувся ось такий пролив по біткоїну. Але, в принципі, якщо дивитись, е, ситуацію, можна сказати, глобально, то ми знаходимося на А Т Х минулого бичого циклу. І, відповідно, в цьому діапазоні ми продовжуємо консолідацію та накопичення. Тому думаю, що, е, тут по біткоїну ми будемо знаходитись, в принципі, ще якийсь досить довгий період. І, скоріш за все, що ліквідність в цьому діапазоні буде переливатись з біткоїна в альткоїни. Ми по новинах бачимо, що активно купляють та виводять з біржі монету ефір. Це може означати, що учасники криптовалютного ринку готуються до альткоін сезону. А зараз переходимо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі, і будемо переглядати цікаві новини, що в нас відбувається. Як ми бачимо, що два дні тому довгострокові власники ефіру зробили одну із найбільш, е, з найбільших денних покупок за всю історію. Ми бачимо, що було, е, куплено, було придбано, е, двісті дев'яносто вісім тисяч ефірів. Це у нас, е, в доларах більше одного мільярда доларів. Тому ми бачимо, що учасники криптовалютного ринку готуються. Я думаю, що готуються вони до хорошого та сильного альткоін сезону, який в нас може вже зовсім скоро відбуватись, тому що я думаю, що ліквідність може почати переливатись з біткоїна в альткоїна.
А зараз давайте ще перейдемо на Total Market Cap. На сьогодні Total Market Cap два тридцять шість трильйонів. Ми бачимо, що прийшли ми до наших сильних зон підтримки, сильних зон спротиву. І відповідно з даних відміток, я думаю, що можемо розвернутись і рухатись вже в напрямку до два і п'ять. Ми бачимо, що в принципі зона підтримки в нас тут хороша та сильна, тому з цих відміток, з цих діапазонів, я думаю, що можемо вже розвертатись і потроху на наступний тиждень рухатись вище. По монеті ефір ми бачимо, що ефір у нас сьогодні торгується по три тисячі чотириста сімдесят доларів. Як ми бачимо, що також прийшли, в принципі, до наших сильних зон е, підтримки, від яких можемо вже відштовхнутися в локальній перспективі і почати рухатись вище. В принципі, е, як ви бачили е, з даних новин, які ми переглядали раніше, що ефір активно накопичують, плюс виводять його з бірж, тому я думаю, що е, вже зовсім скоро можемо отримати альткоін сезон. І, можливо, розворот буде відбуватись, в принципі, навіть з даних відміток. Наступна монета Solana. Як ми бачимо, що монета Solana також прийшла до своїх сильних зон підтримки на одноденному таймфреймі. Є в нас ось тут два сигнали, які нам е, показують, що з цих відміток може відбутись ріст, може відбутись, в принципі, сильний імпульсний ріст, так як це було ось тут, так як це було ось тут. Після двох сигналів на продовження росту ми побачили такий досить сильний імпульсний ріст по монеті Solana. Е, тому я думаю, що з даних відміток також можемо е, показати ріст, тому що корекція відбулася досить така, можна сказати, непогана, досить сильна, особливо по альткоїнах, особливо монета Near Protocol на собі це відчула. Тому я думаю, що відповідно з даних відміток, з даних діапазонів може початись розворот і вже будемо рухатись в сторону росту. Монета дот перебуває, можна сказати, також біля наших таких сильних, хороших зон підтримки. В принципі, є ще потенціал на зниження, можемо навіть оновити дані лої, щоб зібрати ліквідність, після чого я би очікував, що також будемо розвертатись і виходити вже з ось тієї зони акумуляції та накопичення, це в нас така локальна зона, і виходити в сторону росту. Далі переходимо до монети Near Protocol. Монета на сьогодні торгується до п'ять і шість, по п'ять і шість доларів. Також бачимо, що тут у нас є два сигнали на продовження росту, тому з цих відміток, з цих діапазонів, думаю, що може відбути вже, в принципі, такий досить сильний та імпульсний ріст. Е, скоригувались ми досить непогано, перейшли в ось цю нашу хорошу сильну зону, е, можна сказати, підтримки, яка нас поки що тримає. І я думаю, що дану зону ми пробивати не будемо, будемо торгувати в цьому діапазоні. Після чого, я думаю, що, скоріш за все, відбудеться розворот і монета Near Protocol буде рухатись вище.
Як ви можете бачити, що всі сигнали, які нам показували, що буде відбуватись по монеті Near Protocol ріст, відпрацювали досить непогано. Ось тут у нас вже є такі два сигнали, тому думаю, що також можемо побачити в локальній перспективі ріст по монеті Near Protocol. Наступна монета Avalanche. Також можна сказати, що монета е, знизилась до своєї такої сильної зони підтримки. І з даних відміток, я думаю, що також може бути розворот, хоча е, не виключаю, що може бути корекція ще нижче, також оновлення ось цих лоїв, збір ліквідності, і після чого вже розворот та вихід з цієї локальної зони акумуляції і похід в сторону вище. Це може відбутись якраз цим літом, е, скоріш за все, це може бути до серпня, тому що, е, в принципі, в серпні будуть планувати всі свої літні відпустки, і потрібно також, щоб ринок та альткоїни, можна сказати, знаходились трошки високо, щоб можна було зафіксувати профіт і вже орієнтовно в серпні можна йти на подальшу корекцію. Далі монета Aptos торгується на сьогодні по сім і дев'ять. Тут, в принципі, нічого цікавого не відбулось. Монета знаходиться ось в такому своєму боковику, накопиченні. Думаю, що також з даного накопичення буде імпульсний вихід вище. І, відповідно, також ми бачимо, що дуже похоже на зону акумуляції та накопичення, тільки в локальній зоні. Тому думаю, що також з цих відміток будемо виходити вище, коли, відповідно, стартане в нас альткоін сезон. Монета Arbitrum, тут ситуація в нас аналогічна, тому думаю, що е, сценарій буде відбуватись подібно, як на монеті Aptos. Також бачимо, що монета, можна сказати, прийшла до наших сильних таких зон підтримки, поки що торгується в своєму боковику. І, відповідно, також з цього боковика буду очікувати вихід вище, коли в нас розпочнеться альткоін сезон. Також давайте ще переглянемо монету Sui. Вона також, в принципі, торгується, можна сказати, в такому своєму накопиченні. Тому думаю, що після накопичення також буде розворот, відповідно, зі всім ринком. Коли почнеться альткоін сезон, монета Sui з даних відміток розвернеться і буде рухатись в сторону імпульсного росту. І, відповідно, коли від, альткоін сезон вона стартане, тоді я думаю, що дані монети зможуть показати досить непогані результати. Орієнтуємося як мінімум на три-п'ять іксів в даній хвилі росту, яка в нас зовсім скоро, на мою думку, може почати вже відбуватись.